Я включила цей свій режим, бий, <laughs> біжи. І, напевно, я вже після того, як звільнилася, я зрозуміла, що я застрягла трохи в тому стані, бо це фактично ж не якась ситуація коротка, в якій ти швидко щось повирішуєш, і все, все зміниться. А це вже нова реальність, яку треба прийняти і жити в ній далі. Без цього хаотичного такого і постійного відчуття, що от треба щось робити, треба щось робити, треба щось робити. І воно класно, бо воно десь на адреналіні ти йдеш, але потім так накриває нормально.
Людина, ну, механізм стресовий, так він як взагалі побудований. От є, з'явилась загроза, ми на неї реагуємо, там мобілізується організм, потім ми там тікаємо від умовного тигра, да, добігли до своїх там родичів, близьких, одноплемінників, <laughs> і всі разом, всі гуртом того тигра забили, і далі святкуємо, все, стрес пішов, ми в безпеці, видихаємо, їмо, спілкуємося, і таким чином все якби добре. І організм наш абсолютно не пристосований до хронічного стресу.